Надзвичайно напружена ситуація в Україні, мабуть, нікого не залишає байдужим. Тож і на порядку денному чергового засідання спілки товаровиробників Жашківського району єдине питання.
Сьогодні була ініційована е, частинами присутніх проведення безпосередньо спілки товаровиробників по врегулюванню і, скажімо так, по координації дій, наданню як матеріальної, так і фінансової допомоги на мобілізаційні заходи, на питання зміцнення оборонної здатності нашої армії, зокрема.
Зважаючи на актуальність питання та необхідність координації дій, зустріч проходила в адмінбудинку за участю голови районної ради Миколи Кльоца, воєнкома Вадима Саранюка та депутата Верховної Ради Валентина Нечипоренка, який, власне, є головою спілки.
Це чудова ініціатива від наших сільгоспвиробників. Мають, мають підхопити всі, хто заробляє гроші. Я переконаний, що в цій залі всі патріоти і кожен готовий допомогти. І переконаний, що якщо любий підприємець і любий товаровиробник бачить, на що конкретно йдуть ці кошти, готовий, я думаю, буде пожертвувати.
Допомога військовим справді потрібна, каже народний депутат, принагідно розповідаючи про своє перебування в окупованому Росією Криму.
Я не тільки в Крим попав, я попав на територію всіх військових частин, де я ставив собі мету попасти. І був навіть у морських піхотинців, там, де і окопи порили, є там різні методи, є місцеве населення. Там половина тих морських піхотинців, вони там давно дислокуються, вони одружені, є можливості. Ну, єдине, куди не зміг попасти, це в штаб Чорноморського флоту. Там дуже складна ситуація була, там взагалі такий ланцюг, це із спецназівців, потім стояли козаки кубанські. Я в Криму там наладив комунікації. Ту допомогу, яку я зараз передаю, я передаю через цих конкретних людей, і вона конкретно доходить до військових частин.
Не додала оптимізму, а лише переконала у серйозності проблеми і інформація, озвучена воєнкомом Вадимом Саранюком.
Я хочу ще раз наголосити, щоб люди зверталися до нас і в добровільній основі підписували контракт на проходження військової служби, не по мобілізації, а для проходження військової служби. Є, е, вносяться зміни, чи вже зміни внесені в закон, я точно в раз не володію, але нам вже на це націлюють, що раніше контракт підписувався мінімально на три роки, і там були деякі пункти, які дозволяли його рвати. Але в зв'язку з ситуацією кризою, яка сталася в країні, Напевно, таки Верховна Рада вже прийняти закон, що нас вже націлили, про зміни. Тобто контракт людина підписує на період кризового періоду, кризового стану. Попередньо двадцять тисяч осіб буде відмобілізовано на потреби Збройних сил. На даний час основна задача військового комісаріату – це підготуватися до цієї роботи та поставити війська, техніку у військові частини. Бо тому що мобілізація, вона в собі включає не тільки поставку людських ресурсів, а й транспортних ресурсів. Уже з сьогоднішнього дня наш військовий комісаріат переведений повністю на штат воєнного часу. Із аж чотирьох чоловік на два райони, зараз на штат сорок два чоловіка. Ці сорок два чоловіка необхідно розміщувати, ці сорок два чоловіка необхідно харчувати. Нам необхідно перейти на казармений стан.
Проблем у зв'язку з мобілізацією більш ніж достатньо, не приховував реалій воєнком. Починаючи від неадаптованого законодавства і відсутності досвіду мобілізаційних заходів до кадрового та матеріально-технічного забезпечення.
Крайній раз проводили мобілізацію в сорок першому році. В сорок першому році. Навіть коли був Чорнобиль, це не була мобілізація, це була, це були цільові навчальні збори. Тобто такого об'єму нічого не було. Ми проводимо її вперше. І я, як військовий комісар, проводжу вперше. І я кажу людям, які я призвав, і кажу вам, підказуйте, допомагайте. Я кажу, збоку відніше. Ми зараз призвали тридцять вісім чоловік. Ну це те саме, що призвати тридцять вісім чоловік <clears throat> на посаду сварщиків, які бачили сварювальний апарат по телебаченню. Розумієте чи ні? Люди не навчені. Ми самі толком зараз, на даний час, важко зорієнтувати людей, що він має робити.
Продукти, пальне, транспорт – усе це вкрай необхідне сьогодні військкомату, розповідав Вадим Саранюк, дякуючи небайдужим жашківчанам за допомогу, та закликав усіх бажаючих звертатися для підписання контракту для проходження військової служби.
З сьогоднішнього дня я ізимаю три машини в РЕС. Згідно мого плану. РЕС дає три машини мені, серед них буде УАЗик. Ще хочу відмітити Орещука Сергія Петровича. Ви знаєте, пішов на зустріч, як кажуть українською мовою, не петляв. Ще хочу подякувати нашим товаровиробникам, які вчора відгукнулися на мою, на моє прохання. Дійсно, дуже приємно. Приїхали, забезпечили трошки нас засобами, вже ми маємо як чимось працювати. Приємно. Я дуже всім вдячний, хто відгукнувся, хто допоміг цими цими засобами, що я просив.
І цей процес продовжується по селах. Зараз е, там є частини
Ні, я маю, ні, я маю на увазі там мене комп'ютера, да, да, да.
а, ну, оргтехніка.
Да, дуже допомагав нам. Сторожук Сергій Миколайович, Присяжнюк.
Конструктивно підійшли до обговорення і присутні в залі. Зважаючи на жалюгідний стан військкомату, вирішили забезпечити потреби із запасом. Мовляв, треба вірити в краще, а бути готовим до найгіршого.
Треба мати в кожному хазяйстві для воєнкомата десять ящиків тушонки, Нехай воно в кожному хазяйстві буде.
Да, в господарстві, не в мене, в
Це як
Да.
господарстві.
резерв для
Як
Як резерв.
для
резерв, як резерв.
Діло в тому, що людей, не дай Бог, людей треба буде переправляти в Одесу чи туди, де до Херсону, треба буде дати на дорогу. Двоє суток доїсти. В воєнкоматі цього немає. І я думаю, що їм ніхто, крім нас, не дасть. Нашим людям. Нам треба на хуже предполагати.
Така пропозиція слушна, я підтримую.
На лучше, на лучше, як кажуть, на лучше, коли ми будемо лучше чекати, а хуже буде, це це буде хуже. Лучше вже на хуже чекати, то тоді буде легше.
Да.
Не забули при обговоренні і про правоохоронні органи.
У нас же ж ГАІ стоїть, всі на біржі. Ви знаєте, що в нас міліція не має ні грама бензину виїхати, зарплату їм не платять. І це питання треба взяти на озброєння. Не в цей час, коли немає кому такий бардак, то треба взяти міліцію на контроль. Не на контроль, а до, на допомогу їм, помога фінансування.
на фінансування.
Ще й на контроль.
І тоді ще й на контроль.
І хоча прийшла на зустріч лише невелика частина сільгоспвиробників, присутні вирішили, що допомогу надаватимуть усі, хто обробляє землю в районі, пропорційно до кількості.
Сьогодні не та ситуація, коли хто бажає, перерахую, хто не бажає, не перерахую. Тут треба подивитися, у кого скільки гектарів землі, і тут мають бути сюди попасти всі, і той, у кого сто гектарів землі.
Диференційовувати.
І п'ятдесят гектарів.
Розрахувати з цього принципу, який в нього має бути резерв створений для військкомата. На сто гектарів отакий в тебе резерв, на п'ять тисяч гектарів отакий в тебе резерв.
Інформацію ж про кількість землі в районі озвучив заступник голови райдержадміністрації Леонід Шапотайло.
Нараховується сімдесят шість тисяч шістсот гектарів ріллі. Сільгосппідприємства, які ось тут зараз присутні, сільгосппідприємства. Це ця земля, що людські паї в оренді, ті, що ви землю запасу резерву взяли, п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят чотири гектари.
Я.
Фермерські господарства.
Правильно.
Тут земель є чотири тисячі сто дев'яносто сім гектарів.
А остальні?
дванадцять тисяч.
Дальше. Дальше. Підприємці, такі як П П Сторожук, наприклад, правильно? І інші. У таких тисяча двісті сорок сім гектарів. Дальше. Одноосібники. Таких гектарів є три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири. Наші такі є, е, присадибні ділянки людей.
То це не считається.
Городи,
Це все рілля, товариші. Це все рілля.
Це до
три тисячі триста вісімдесят п'ять гектарів.
Це до
Далі в нас підгородництво ще в людей є чотириста тридцять гектарів. І є в нас ще присадибні ділянки для ведення особистого селянського господарства. От таких ще земель чотири тисячі двісті дванадцять.
Здавалось би, революція відбулася, і сьогодні усіх має об'єднати спільне прагнення кращого майбутнього. Втім, нині існує певна напруга в багатьох громадах через розмежування на більших і менших патріотів, активістів і не дуже. Вочевидь, є такі питання і в Жашківському районі.
Ви повинні сьогодні, як керівник районної ради, сьогодні, як людина, яку вас обрали сьогодні, прекратити <clears throat> всі махання з прапорами, хто ходить. З якими там ходять прапорами бандерівськими, якимось махновськими сьогодні. Треба працювати.
Або вони доходять, що ми
Або вони хай ходять тут, і ви ними займатися, ми сюди не прийдемо більш ніколи в житті, щоб ви знали це. Розумієте чи ні? Ми тут не хлопчики сьогодні. І сьогодні вони поприходили там, остали, він кричить мені ганьба сьогодні. Вони обирати мають. Кого вони мають обирати сьогодні?
Неодноразово, неодноразово я їм на цьому наголошував.
Кого?
Та ви не наголошуйте, вони тут не потрібні. Вони тут такі.
Ви не звертайте уваги на Народні ради з однієї простої причини. Я би звертав би уваги на Народну Раду, якби Народну Раду обирав весь район. Тоді питань нема. А якщо тридцять чоловік прийшли і самі себе оголосили Народною Радою, я на це уваги не звертаю. І вам не раджу на це звертати увагу.
Є люди, які, наприклад, були, були, які були на вічі, люди, які були ініціаторами цієї справи. Це і Кльоц Микола Григорович, і його товариші, значить, вони один одного розуміють, вони один одного поважають, вони один одного знають. Вони повинні сьогодні сісти за стіл переговорів, вони сьогодні повинні оприділитися з одним, з якимось лідером, так як, наприклад, ми оприділилися сьогодні по сільхозвиробниках. І цей лідер повинен, вони повинні прислухатися до нього, до когось одного. Не можна, щоб сьогодні дванадцять чоловік керували.
У свою чергу Микола Кльоц вкотре закликав до толерантності та єдності.
Ми маємо враховувати громад. І я закликаю, кажу, шановні, давайте вже працювати, давайте на те, що об'єднане, через те, що не на часі, ніхто з якої партії, ніхто що кому не поділив і так далі.
Користуючись нагодою, підняли і питання інвентаризації землі та підприємств, які працюють в районі, розподілу податків. Це, мовляв, додаткові фінансові резерви для району.
Значить, сьогодні нам треба поповнити районний бюджет, бо коштів немає. Але для того, щоб поповнити районний бюджет, ну така є підказка невеличка, да?
Резерв, да?
Да, резерв. От я думаю, що це було б дуже-дуже правильно. Зробити інвентаризацію. Це дуже легко робиться. Які підприємства у нас працюють, функціонують на території району, Так? Але не зареєстровані на території району. І в бюджет ні копійка не попадає.
Попри те, що Жашківський район дотаційний на сімдесят відсотків, Валентин Нечипоренко впевнений, що він може бути самодостатнім, якщо змінити систему розподілу коштів, надавши громадам більше повноважень. Запевнив, що уже працює над відповідним законопроектом.
Яка воно завтра буде село, ми не знаємо. Має працювати система, має бути проведена реформа щодо місцевого самоврядування. Не потрібні райдержадміністрації, я вважаю. Губернатор, якщо губернатор потрібен, його мають обирати. Мають бути райради, при райрадах невеликі виконкоми, і гроші мають залишатися всі на місці, і податок на прибуток, і інше. Туди в центр має йти, йти тільки ен де ес, пенсійний фонд, бо пенсійний фонд він у нас один. Пенсі... Да, і все. Все інше має залишатись отут. Як ви вважаєте, якщо село, да, отримало свої кошти, хто там дасть і село про це знає, то там сільський голова і копійки не вкраде. Йому люди не дадуть. Ви що, вони всі, вони все це знають. Але тоді взагалі не буде питань, чи закривати в селі школу, чи не закривати, чи скорочувати, робити з амбулаторії ФАП, чи не робити. Тому що гроші села, і нехай село само собі визначається. Те, що відбулося в Україні, да, ми ж розуміємо. Це на підставі підписання асоціації з Євросоюзом. Якщо Україна стала на шлях до Євросоюзу, там так чи інакше передбачається система автоматична, яка руйнує корупційні схеми. Без цього нічого не буде. Ніхто нам ні гроші не дасть, ні в Євросоюзі, нічого. Тому це питання часу. І те, що ми кажемо сьогодні, це, це забрати щось, прибрати від нотаріусів і все інше, це відбудеться лише тільки тоді, коли буде більше надано повноти влади місцевому самоврядуванню.
Принагідно, сподіваючись, що ситуація в Україні таки стабілізується і війна в один момент не перекреслить звичний життєустрій, аграрії піднімали ще багато питань – корупції і нерівності умов великих та дрібних товаровиробників, цін на продукцію та інші. Наразі ж запевнили, що забезпечать усе необхідне на мобілізаційні заходи і готові далі надавати допомогу. А поки що в районі вже найближчим часом планують зробити детальну інвентаризацію земель.
І я повинен зриватися з Жашкова, кидати Жашків.